Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, доєднується в цій порі до нашого ефіру. Добрий вечір, вітаємо.
Да, вітаю вас.
Ну, почнімо, очевидно, з цієї заяви Урсули фон дер Ляєн, яку ми сьогодні почули. Переговорна рамка для України. Яким чином вона буде виглядати і що конкретно ми з неї довідаємось, чи йдеться про терміни, чи про якісь інші деталі?
В переговорній рамці мають бути прописані ті позиції, які має реформувати Україна. Мається на увазі аудит, проведений того, що вже зроблено, він вже проведений. Після цього треба буде напрацювати, в яких напрямках, ну, наприклад, щодо реформи там системи справедливості, і мається на увазі в цілому правоохоронної системи, антикорупційної складової, дерегуляторної складової і так далі. Після цього буде проведений аудит ще раз і так далі, і тому подібне. Тобто переговорна рамка – це ті пункти трансформації, які ми маємо проводити в рамках державних інституцій. Але, знаєте, я б тут таку маленьку ремарку сказав. Дуже важливо усвідомлювати, що Європа абсолютно чітко встала вже в юридичну колію і чітко, послідовно дотримується принципів щодо переговорного процесу. Дивіться, підсумували, далі напрацювали певні напрямки, далі відпрацювали напрямки, є конкретні результати реформи, відповідно, переходимо до наступного етапу. Тобто Європейська комісія чітко показує, що вони не просто загальні, там, тезово сказали, ми проводимо, ну, там, ініціюємо початок переговорного процесу. Ні, вони покроково діють, покроково йдуть по шляху конкретних переговорних дій.
Давайте поговоримо про ось ці безпекові двосторонні угоди. Сьогодні плюс дві, до цього було ще чотири: Британія, Франція, Німеччина, Данія, Італія і Канада. Наскільки ось ці двосторонні угоди схожі одна на одну і наскільки вони відрізняються?
Вони різні, безумовно, тому що це національні угоди, двосторонні угоди, які враховують можливості, спроможності фінансово-військові, спроможності тієї чи іншої країни, на що вона готова йти, які в неї є можливості виробничі, які в неї є складські можливості, що вона може предоставити з точки зору ліцензованих видів зброї. Це дуже важливо. І які є бюджети, які, відповідно, вона може щорічно виділяти на допомогу Україні. Між тим, концепт двосторонніх домовленостей, він однотипний, да? Ну, тобто, якщо Україна буде потребувати відповідні інструменти, то в якій кількості, які обсяги цих інструментів і в які конкретні терміни вони можуть бути доставлені в Україну. І крім того, прописано щорічно, що можна робити щорічно, виходячи з можливостей тієї чи іншої країни. Тобто концепт однаковий, але ми ж з вами розуміємо, що військові виробництва різні, бюджети країн різні, і, безумовно, тому країни самі вже для себе виокремлюють, які опції для них є пріоритетними, що вони можуть постачати, там, наприклад, більше систем ЗРК, ну, більше систем протиракетних, протиповітряних, чи навпаки, більше систем там, типу авіації, бронетехніки і так далі.
Ну от давайте на прикладі це розглянемо. Сьогодні стало відомо про, зокрема, таке безпекове порозуміння з Канадою. Канада стала першою неєвропейською країною, яка таку угоду тепер має з Україною. З того, що випливає, 2,2 мільярда американських доларів, це там понад 3 мільярда канадських доларів. Така квота – це макрофінансова і оборонна допомога Україні. Оборонна допомога – це передача коштів, які потім Україна використовує для озброєння, чи йдеться так само, сюди входить і вартість того озброєння, яке конкретно ця країна, Канада, і будь-яка інша може надати?
Три напрямки – це, безумовно, і вартість конкретного обладнання, ну, чи інструментів військових, які може та чи інша країна постачати. Ну, це включно, наприклад, ракети відповідні, чи протиракети відповідні, чи снаряди відповідні, чи, наприклад, джавеліни, якщо ми говоримо про інші види зброї і так далі. Тобто це прописується. Це перший напрямок. Другий напрямок – це інвестиції, спільні інвестиції в оборонні технології, ну, тобто в оборонні виробництва, чи з Україною, чи окремо, і так далі. І третя складова – це, безумовно, кошти, які можуть йти на закупівлю тієї чи іншої зброї на глобальному ринку як такому. Тобто три напрямки, як правило, країни самі будуть вибирати для себе ті опції, які для них є, ну, більш пріоритетними. Дивіться, хтось може постачати більше зброї, там, більше амуніції, більше снаряду чи більше ракети. Ну, відповідно, да, для нас це пріоритетні напрямки. Хтось може більше інвестувати у ті чи інші виробництва. Але головне, що прописується системний підхід. Це дуже важливо. Дивіться, не просто ми говоримо, так, ми вам допоможемо, а чітко прописуються юридичні зобов'язання. Ну, тобто, коли, скільки і в яких напрямках. Ти можеш чітко планувати, стратегічно вже планувати, що в тебе буде через місяць, не як сьогодні, ну, принаймні, не як на початку повномасштабного вторгнення. Ти можеш планувати, що в тебе буде через місяць, через 3, через 6 місяців, і від цього вже залежить та тактика, яку ти будеш використовувати безпосередньо в рамках тих чи інших бойових дій.
Ну, зазвичай ми розуміємо, що ось Британія може постачати нам такі-то ракети. У Німеччині чи у Франції є такі арт-системи або такі танки. Якщо говоримо про Канаду, що є нашим зацікавленням з точки зору військової?
Давайте так, трошки треба ширше дивитись. Будь-яка країна може постачати будь-яку зброю, а вона її буде або купляти спільно з кимось на ринку, або є виробництво відповідне, в тому числі спільне, де є ліцензії. Ну, наприклад, дивіться, якщо ми отримували від Франції і від Італії ракети, дальнобійні ракети «Скальпи», вони є дволіцензованими, тобто і для Франції, і для Італії. Так само і Канада, вона відповідно має величезну можливість закупляти для України амуніцію, тобто той же снаряд, Ті ж ракети певної дальності, в тому числі авіаційні бомби. Тобто перелік того, що може постачати та чи інша країна. Ну, наприклад, давайте візьмемо Данію. Вони чітко говорять, в нас є арт-системи, ми готові їх постачати. Більше того, ми готові приймати участь відповідно у виробництві додаткових систем, чи виробництві додаткових артилерійських стволів, чи у виробництві снаряду як такого. Тобто кожна країна, дивіться, тут я б трошки на інше звернув увагу. Коли ми говоримо двосторонні гарантії безпеки для України, ми говоримо про компонент постачання Україні. Але це ж не тільки так, це ж працює в іншому напрямку. Країна буде тоді розуміти для себе, в які пріоритети треба вкладатись, тобто в що інвестувати, які напрямки військової промисловості розвивати і де ставати спеціалізованою країною. Це дуже важливо, тому що от на початку повномасштабного вторгнення і навіть сьогодні зрозуміло, що європейський ринок, наприклад, не насичений необхідним обсягом зброї для того, щоб протистояти Російській Федерації. Це стосується не України, не тільки допомоги Україні. Це стосується, що Європа сьогодні на рівні європейських країн, які входять до Альянсу НАТО, не готова ресурсно, ну, з точки зору кількості інструментів, протистояти, паритетно протистояти Російській Федерації. І тому, наприклад, двосторонні гарантії, я б на них дивився як двостороння дорога. Да? Тобто, з одного боку, Україна чітко розуміє, коли, скільки, якого виду зброї можна отримати разом з партнерами, і таким відповідним чином можна вже буде диверсифікувати допомогу. Яка країна що буде постачати пріоритетно. З іншого боку, для самих цих країн буде важливо усвідомити, куди їм треба інвестувати, куди їм треба вкладатись, які ліцензії отримувати, які види зброї виробляти. Це суперпрограма, мені здається, що вона буде стимулювати країни демократії до більш ефективної підготовки до можливих масштабних воєн. Ну, безумовно, давайте я тут підсумую дуже коротко. Якщо Російська Федерація програє цю війну, а нам би хотіли, щоб ми все ж таки довели до справедливого кінця, це не для України сьогодні я говорю, це я говорю для наших партнерів, да, ну, щоб було зрозуміло. Якщо Російська Федерація програє Україні, то, безумовно, час, коли можна буде переформатувати, і військове виробництво в тому числі, буде набагато більше. Якщо Росія не програє цю війну, то тоді, в принципі, часу на переформатування буде дуже і дуже мало. І це, ну, буде мати вкрай негативні наслідки не тільки, підкреслюю, для України.
Сьогоднішні візити до Києва теж хотілося б з вами обговорити. Три прем'єра: Італія, Канада, Бельгія, Урсула фон дер Ляєн, так само попередні очільники урядів, ну тут Боріса Джонсона можна згадати, або Олександра Квашнєвського, як колишнього, точніше, президента Польщі. В цілому, от низка цих візитів і те, що ми сьогодні публічно почули, на що варто звернути увагу. І тут я би окремо, може, теж виділив ось це відеовключення, відеоконференцію Великої Сімки за участі Володимира Зеленського під керівництвом Джорджі Мелоні.
Я би виділив тут декілька ключових аспектів. Перший – це символізм. Це дуже важливо, тому що 24 лютого 2024 року в Україні знову ж таки масштабно представлений демократичний світ. Ну, тобто і безпосередньо в Україні, і комунікація президента України з очільниками G7. І це важливо, тому що це знову ж таки, як би ми там не говорили, але фіксує інший статус України. Україна сьогодні є країною, яка інтегрована в єдиний демократичний простір, в європейський простір. І це, очевидно, остаточно ставить крапку в намірах Росії все ж таки перебудувати післярадянський простір і спробувати реанімувати концепцію Радянського Союзу. Це дуже важливо. Друга складова. Європейські лідери, які знаходяться в центрі Києва сьогодні, вони таким чином підкреслюють: розуміємо, що відбувається, не міняємо свою позицію, розуміємо, що Україні не вистачає певного ресурсу, але розуміємо, що цей ресурс ми в будь-якому випадку надамо. Це дуже важливо. Тобто вони таким чином говорять: так, ми розуміємо, що не до кінця свою роботу робимо, розуміємо, що в нас є певні дефіцити, ну, особливо, якщо ми говоримо про артилерійський снаряд і так далі, але цю роботу треба буде виконати, тому що і далі вже, знову ж таки, конкретні акценти. І нарешті третє, це вже, скажімо так, особисто до Російської Федерації там, чи до Путіна ніяких, умовно кажучи, переговорів, де на самій справі буде капітулятивні вимоги до України, вони не будуть підтримані демократичним світом.
Про глобальний саміт миру давайте ще поговоримо, тому що міністр Швейцарії заявив, що він повинен відбутися на прохання України вже до літа. Ну, тобто це може бути як березень, так і, наприклад, травень чи початок червня. Що ми можемо говорити вже? Чому така розмитість із часовим проміжком?
Це не розмитість, це питання логістики, це питання підготовки, тому що треба якомога ширше залучити лідерів різних країн, особливо країн, які мають нейтральний статус, ну чи відносяться до так званого глобального півдня. Це дуже важливо, тому що треба все ж таки, що таке глобальний саміт миру, на якому буде домінувати формула миру, запропонована президентом України, це ж чітка фіксація, що мир не може бути несправедливим, що для того, щоб досягнути миру, треба все ж таки повернутися до концепції міжнародного права і до глобальних правил, які порушує Російська Федерація. Треба буде зафіксувати певні юридичні позиції і політичні позиції, але треба це зробити в максимально широкому колі. Ну, тобто, фіксуємо позиції, які чітко говорять про те, що якщо ми хочемо мати більш-менш прогнозоване майбутнє, то, безумовно, ця війна не може закінчитися якимось там умовним проросійським компромісом, на чому наполягали, до речі, поки не було формули миру, наполягали низка країн, ну і низка міжнародних інституцій. Сьогодні всього цього немає. Дивіться, що зробила формула миру. Вона прибрала оці дискусії про те, що можуть бути різні фінали війни. Ні, фінал війни може бути або справедливим, або несправедливим. Несправедливий фінал буде означати продовження війни в тому чи іншому форматі, і знову ж таки до моменту третього етапу гарячої війни. Це очевидно. Формула миру навпаки, вона чітко говорить справедливість, повернення до міжнародного права, але для цього треба пройти певні логістичні кроки зробити. І дивіться, на рівні радників, політичних радників провели дискусії. Багато країн, 84 там, чи 83 в останньому, скажімо так, на останньому саміті радників політичних було присутньо. Було зафіксовано, так, ми не можемо говорити про мир, якщо він буде несправедливим. І крім того, що війна в Україні генерує ризики безпосередньо для України, вона також генерує ризики для глобального світу. Для чого там? Продовольча безпека, енергетична безпека і так далі і тому подібне. Це ж всіх влаштовує обговорити і зафіксувати позиції на рівні лідерів. От про це ми говоримо, коли говоримо про саміт лідерів, які мають зафіксувати розуміння трьох речей. Перше, тільки справедливий мир – це про мир. Все інше – це про продовження війни іншими форматами. Друга складова – мир має багато концепцій, які з нього витікають. Ну, мається на увазі не тільки територіальний мир в Україні, а й інші види миру, види безпеки. І третя складова – якщо світ, в тому числі включно з нейтральними країнами, з країнами, які відносяться до глобального півдня, перш за все, будуть наполягати на необхідності справедливізації миру як такого, то це буде чинити певний тиск на Російську Федерацію, яка сьогодні все ще вважає, що має право зневажати міжнародне право, має право атакувати суверенні території інших держав, має право вбивати цивільне населення, порушуючи гуманітарні юрисдикції.
Те, про що ви зараз говорите, і російські інформаційні провокації на тлі цього, наскільки в цілому країни уразливі до подібної діяльності, знаємо, що Росія постійно до цього вдається. Я, знаєте, знову таки за аналогією, ну там, де є порозуміння і там, де є певний конструктив, як ми це бачили в попередніх взаєминах, наприклад, із Польщею, раптово з'являються якісь провокатори з совєтською символікою, хтось, хто висипає зерно і так далі. І потім це все починає накручуватись. Чи так не може статися, і наскільки ми від цього убезпечені, коли йдеться про підготовку до цього глобального саміту?
Три речі я б хотів би тут підкреслити. Ви абсолютно праві. Росія активно пробує використовувати ті чи інші технології інформаційні для того, щоб впливати на певні там соціальні групи в різних країнах. Це очевидно. І вона буде продовжувати це робити не завжди професійно, але масштабно точно. Але є інша складова. Я хочу, щоб ми з вами не тільки говорили те, що Росія пробує впливати через якісь технології на певні соціальні осередки чи соціальні групи, провокувати і так далі. Є ще таке розуміння в 21 сторіччі, щоб ми не забували про це, як людське его. Багато людей, які, використовуючи можливість оцих медіацій, да, масштабування чогось, вони йдуть самі на провокацію для того, щоб отримати оцю так звану хвилину слави. Не забуваємо про це. Тобто его, на жаль, це не тільки позитивно, але і руйнівні може мати наслідки. Тобто людина виходить, починає провокувати, використовує якісь там, як ви говорите, там неосталінізм якийсь, там неонацизм якийсь, там проросійськість якусь і так далі. Не завжди це модеровано Російською Федерацією. Ми їх з вами називаємо періодично корисні ідіоти, ну чи так якісь інші терміни, вживаємо це загальноприйняті терміни і так далі. І є третя складова, безумовно, дивіться, вона набагато складніша, ніж перші дві. Тобто із першої, і з другої категорії все зрозуміло. Треба на це відповідно реагувати, десь пояснювати, десь просто не звертати увагу. Ну, наприклад, якщо ми бачимо з вами пряме втручання в якісь там тематики, наприклад, того ж Медведєва в Російській Федерації, ну це можна зразу закрити, тому що це не має ніякого сенсу. Не реагувати на це абсолютно безсенсовно. А є третя, набагато більш складна проблема, з якою ми з вами не зможемо вийти. Це так звані аналітичні депресивні публікації, яких дуже багато, що Україна не може встояти, що треба шукати якісь варіанти, тому що в Росії багато ресурсу і так далі. І це з'являється в таких поважних виданнях. Сьогодні ми з вами це неодноразово вже читали, і це створює таке, знаєте, ну, пригнічене враження. І це суттєво впливає на моральну, на психоемоційну складову, на моральну складову не тільки в Україні, а й в інших країнах. І от це набагато більш складно. І я тут скажу, що це не робота Російської Федерації. Скоріше, це, знаєте, це вже відголоски внутрішнього стану людей, конкретних авторів цих публікацій, які можуть не глибоко аналізувати те, що відбувається, не глибоко розуміти природу певних речей, але маючи там певну зірковість, наприклад, медійну популярність, вони просувають тези, вірячи в них ці тези, які є депресуючими в конкретному моменті. Після цього, коли все буде розвиватись не так, як вони прогнозують, вони спокійно будуть писати вже зовсім інші тези і так далі. Але в моменті, дивіться, в моменті, от сьогодні для України тяжкий момент, 2 роки війни, є певна ресурсна обмеженість, ми з вами бачимо по лінії фронту дефіцити і так далі. От в цей момент маємо певні там психоемоційні стани в суспільстві і так далі. І от в цей момент з'являються деякі депресуючі тексти. Оце набагато більш небезпечно, ніж будь-яка російська пропаганда. Ще раз підкреслюю, російську пропаганду багато хто переоцінює, вважаючи, що вона дійсно є професійною. Ні, вона є масштабною.
Дуже багато. Соціальні мережі, бот-мережі і так далі, і тому подібне. І тоді створюється враження, що Росія тут домінує, тут домінує. Ні. Коли ви креативно підходите до контрпропаганди, коли ви аналітично підходите до того, що ви читаєте, то зовсім нескладно виокремити російську пропаганду від, ну, скажімо так, об'єктивних дискусій, навіть суб'єктивних дискусій. Але це не небезпечно. З цим можна працювати. Так само, як і з его, як я сказав, можна працювати. Навіть з польськими фермерами можна працювати, розуміючи, хто вони, що вони, на які партії вони орієнтуються, що сьогодні відбувається в Польщі. Наприклад, сьогодні, знову ж таки, місцеві вибори в Польщі. Зрозуміло, що там є, знову ж таки, велика конфліктна ситуація між діючою партією, яка представляє діючий уряд, і партією, яка представляє минулий уряд і так далі. Але є там ще й маргінальні партії. Це нормальний демократичний процес. Це спокійно до цього треба ставитись. А от третя складова, коли є багато депресії, от з цим дуже тяжко працювати.
А от, власне, чому вони з'являються, ось ці депресивні матеріали? Тому що одна справа бути в Україні і сидіти під обстрілами і якось занепадати духом, а інша справа десь з Америки, ну, напевне, не знаючи все про нас, писати якісь такі погані прогнози. Чому, власне, чому ось ці аналітики собі це дозволяють? Ну, вони ж чимось керуються.
А ви відповідь знаєте. Ви дуже добре її знаєте.
Це що, хайп?
Ні, людина реалізується. Людині здається, що вона мастита, масштабно розуміє все, що вона дуже добре розбирається, навіть якщо вона не була ніколи в Україні і, відповідно, не знає, що таке сучасна Росія. Бо вона подивилась Хованщину, наприклад, чи Бориса Годунова, мого улюбленого, да? Ну, я з іронією зараз говорю. Подивилась Метрополітен Опера, і вона після цього готова сказати, що вона абсолютно точно знає, що таке Росія, які мотиви в Росії. Вона абсолютно точно знає, що таке Україна і чому сьогодні відбуваються відповідні події в Україні. Вона просто реалізує себе, вона є масштабною. Їй здається, що вона вже в цьому світі все знає, всі мотивації, чужі, свої і так далі. І це складно, тому що це ж на авторитеті завжди побудовано, на авторитеті в цих публікаціях. І якщо у вас з'являється одна публікація, потім інша публікація, потім третя публікація, ви просто не встигаєте сказати: дивіться, зупиніться, трошки не так. І щодо ресурсної можливості, тому що треба ж говорити відповідно. Якщо ви пишете, що у Росії є, наприклад, ресурсні можливості продовжувати війну, то тоді ви повинні далі писати, а чому такі ресурсні можливості у Росії досі є. Президент, до речі, України на Мюнхенській конференції про це чітко сказав. Відповідайте собі на питання, чому у Путіна ще сьогодні є така величезна кількість ресурсів, він їх десь бере.
Ну, наприклад, чому європейські компанії продовжують працювати масштабно на споживчому ринку Росії? Чому санкції можна обійти спокійно і заробляти шалені кошти? Чому танкерний флот Російської Федерації продовжує працювати, продаючи сиру нафту і так далі? І тоді ви будете розуміти, звідки ці ресурси беруться і що треба зробити. Тоді ви задасте питання, так може ми зупинимо можливість фінансувати мілітарний федеральний бюджет Російської Федерації? Це перша складова. Ну, друга складова, коли ми говоримо про те, що у України немає ресурсу, а чому так сталося, що у України немає ресурсу? І давайте тоді відповімо на питання, а чому так сталося, що у Росії також немає, наприклад, снаряду, но є Північна Корея, яка під санкціями і яка цей снаряд в розмірі 1 мільйон 200 тисяч надає Росії. Так чи може Україна протистояти Росії і Північній Кореї одночасно, не маючи можливості наростити виробництво, тому що немає сенсу жодній європейській країні мати виробництво в місяць півмільйона снарядів. Це очевидні речі. Ну і нарешті третє питання. Коли ви говорите, що немає військового рішення війни, ну ми з вами тільки що розібрали, що військове рішення з'являється, коли ви починаєте математично обраховувати цю війну. Але коли ви третє питання задаєте, то може тоді треба говорити про переговори, то тоді треба, щоб ви самі себе спитали, а хто говорить про переговори? Україна? Україна не готова говорити про переговори, тому що це все відбувається на її території. Вона готова говорити про переговори, якщо це буде відбуватись не на території України. Але Російська Федерація. Тут у вас виникає інше питання. Російська ж Федерація точно зацікавлена в переговорах? Чи Російська Федерація зацікавлена в оперативній паузі для того, щоб потім вас далі атакувати? І що ви будете писати через рік після того, як Росія почне третій етап війни? Що так, давайте геополітично подивимось, чи можемо ми Марс віддати Російській Федерації для того, щоб вони далі не просувалися. Отак треба роздумувати, коли ти пишеш такі публікації. Але це потребує певного інтелектуального, ну, скажімо, певної інтелектуальної праці. А це складно. Як ви правильно сказали, можна хайпувати.
Ну, елементарного знання, я думаю, передовсім це теж потребує. І, звичайно, це все має накладатися на ось цю роботу характеру інтелектуального. Михайло, дякуємо вам за ваш час, за спілкування. Михайло Подоляк та радник керівника Офісу президента України з нами на зв'язку.
Спасибі.